Сьогодні існує таке вчення, знаходять виправдання. Бог є любов. Можна там розлучатися, що хочеш роби. І повна свобода у сексі, наприклад. Чоловік, дружина – одне тіло. Так написано. Почекай, але Бог, Він же каже інші речі, що розлучатися не можна. Є лише певні підстави. Тому що те, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Але сьогодні є достатньо людей, які віруючі, і вони несуть інше вчення. Служителі несуть зовсім інше вчення. Але що говорить Біблія? Так, так, ні, ні. Решта від лукавого. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Це йдеться про сім'ю. Зверніть увагу. Перелюбники – це зрадники, хто не зберігає сім'ю і таке інше. Перелюбників що робитиме? Судитиме Бог. Це пункт благодаті. А я думаю, а мені подобається те вчення. Чи це? Нас не рятує те чи це вчення. Нас рятує Ісус Христос. Нас рятує благодать через Ісуса. А Ісус – це Слово Боже. Амінь. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників, тобто розпусників, розбещених, тих, хто в сім'ї робить розпусту, розбещення, судитиме Бог. Чимало свідчень є, але одне. Діва така неповинна, перша шлюбна ніч, і вона в шоці, волосся дибки у неї і таке інше. Тому що наречений, він надивився порно, і він вирішив у першу шлюбну ніч відпрактикувати все. І починається ніч жахів. Розумієте, так? Ти де це взяв? Так, так. Ні, ні. Решта від лукавого. Покажіть мені, будь ласка, де Ісус і де Біблія говорить порнуху і всю цю розпусту по повній. Біблія говорить, блуд і розпуста, і все це неприродньо. Вона чітко каже, ні, ні. Однозначно Біблія каже, це означає від лукавого. І люди намагаються доводити, щось розповідати і таке інше. Це ви повинні раз і назавжди запам'ятати. Від лукавого. І диявол, він може бути де завгодно. Ви знаєте, Ісус ось сів і так ось дванадцять учнів, яких вибрав, і Він каже їм, один із вас диявол. Знаєте, багато хто каже, Ісус, Ісус, ось прийшов Ісус, ось Ісус стоїть. Дивиться і каже, У скількох людях диявол. Тебе зустріч може з Ісусом розчарувати. Юду розчарувала. Ось сучасний переклад. Шлюб у всіх нехай буде у великій пошані і ложе незаплямоване, а розпусників і перелюбників судитиме Бог. Амінь. Зверніть увагу, наскільки чітко і ясно сказано навіть у нашому перекладі, що сказано «судитиме Бог». Не благословлятиме, не погоджуватиметься, не дозволятиме, судитиме Бог. Чому? Так, так. Ні, ні. Амінь.